Значить, їхав я. Тут в Британії дуже галімі дороги, як в Україні до війни. От реально, так, такое собі. І наїхав на маленькі якісь штучки, які мені ледве-ледве попрокалували колеса. І вони в таких місцях, що вони одне і друге колесо прокололо, бо вони по обочині проїхали, і спускає на пол атмосфері десь за сутки, за двоє пів атмосфери спуска. Я зараз покажу метод за тридцять євро чи сорок а, самому собі відремонтувати колеса. І взагалі треба, щоб це лежало в кожному машині. Значить, поїхали. А, значить, дивіться, треба, щоб з вами був такий набор. У нас тут є. Значить, перше, дивіться, за тридцять, е, я витратив тридцять паунтів на це. Насос, який мені назавжди пригодиться. Ну, маленький, але ну, качає, він зі своєю роботою справляється. І друге, саме важливе, це отакий герметик, який ви заливаєте в колесо. Зараз я покажу, як це робити. І взагалі його е, класно, як тільки ви міняєте колеса, завчасно залить, бо якщо ви пробили, воно вже його закриє. Якщо у вас є дирочка, яку от вони ну отут не хочуть робити, тобто на краях вони не хочуть ремонтувати і так далі. Хоча часто достатньо цього залити, у вас колесо ще проїде декілька сезонів. Ну, от, я зараз покажу, як це працює. Вже на одному колесі я зробив, перевірив, все окей, все, все класно, все супер.